Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Скорпіон на жовтень місяць. Ну, перед тим як почну, будь ласка, хто дивився попереднє відео, напишіть, будь ласка, як вони у вас програлись, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я відповідно веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у жовтні цього року? Хай скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Отав. Соуло. Райдо перевернута. Ансус. Евас перевернутий. Цікаво. Добре, дякую за відповіді. Підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Скорпіон у жовтні цього року. Ейвас. Феху перевернута. Альгіс. Ага. Цікавенький вийшов розклад. Гаразд, що ми маємо? Лагус перевернутий, Отав, Соуло, Райдо перевернута, Ансус, Евас перевернутий. І фінал. Ейвас, Феху перевернута, Альгіс. Про що мова? Ну ось Лагус. Відразу, якісь то у вас не зовсім правильні вектори, де розпилення енергії, правильніше сказати. В принципі, руни навіть пояснили чому. Чому? Ну тому що ось у вас певне роздоріжжя у вас, вибір якихось варіантів, забагато чого одночасно хапаєтесь. Ну, відповідно, тут яка порада? Довіряти розуму, по-перше, да? А по-друге, розставляти пріоритети. Робити найважливішу з найважливіші задачі в першу чергу, а потім все останнє. Окрім того, Лагус перевернутий. Це певна можливість обману. Да, є така загроза. До речі, з боку кого? О, ось Отав далі падає. Хтось із родичів. Відповідно, можете на обман від родичів нарватися. Родичів в широкому значенні цього слова. Не беріть найближчих. Хоча і вони можуть бути. В широкому значенні цього слова. Далі. Ну, крім того, отав це і певна власність. Да? Якщо у вас якісь операції з власністю працюють, то уважно, тому що ось дійсно є загроза, що десь щось ви можете попасти, одним словом. От. Ну, якщо взяти позитивніший аспект, саму цю руну, то це взаємодія з родичами саме. Да, буде і багато саме взаємодії з родичами у вас цей місяць. Ну і ось соло загалом. Будуть і позитивні емоції саме від спілкування, від взаємодії з родичами. Да? Ну і взагалі перемога якби по питанню. Якісь, ага, розумію. Якісь сімейні справи у вас, відповідно, завершаться, успішно завершаться. Ну, в хорошому сенсі того слова. Можливо, навпаки, тут може бути як ніби якийсь давній обман, якась давня образа завершиться тим, що, ну, помирились, умовно кажучи, так. Отакий можливий варіант. Ну і взагалі, соло це про те, що у вас буде місяць такий насичений, да, будуть яскраві події, хороші, такі, які вам, ну, запам'ятаються одним словом. Ну і не лише пов'язані з родичами, а й взагалі. Як. Далі. Райдо перевернута. Ну, от у вас певне роздоріжжя, да. Що не всі дороги вам відкриті, якби, і ви стоїте на, як ото знаєте, на перехресті і не знаєте, куди піти. От. Ну, і з чим у вас втрата енергії, то й пов'язана, не той вектор. Ну, порада та сама. Зупиніться, подумайте, куди ж вам, власне, йти. От. Маєте ви прийняти все-таки в результаті правильне рішення, про що говорить ось наступна руна. Ансус якраз. Це руна думки, руна планів. Ну і взагалі, якщо так, то хороші новини. Хороші новини. З чим пов'язані? Ну ось також. Чи то з власністю, один аспект, чи то саме з родичами також. Щось десь у вас якісь гарні новини з тим будуть пов'язані. Сімейні справи, так би мовити, так? Далі що ми маємо? Ну, до речі, Ансус — це і знак може бути від вищих сил. Да, це одна із рун вищих сил. Відповідно, якщо чекали, якщо просили знаку, ну, дивіться, можуть вам його дати. Далі в нас що? Ну і далі, тобто плани, плани, плани у вас ідеї, багато думок, багато якихось взаємодій з родичами, зокрема, якщо так, по цим двом рунам. Далі, я вас перевернутий. Щось то вам дам, але знов-таки обмежені якісь можливості. Місяць у вас, схоже, буде, ну, такий. Скажіть, і я скажу. Якщо якась поїздка планувалась там, чи поїздки, може воно, ну, а якщо не відмінитись, то перенестись, принаймні, да? От, з одного боку. З другого боку, ну, якесь топтання на місці. Тобто у вас от, ну, тут ось іде ось дезорганізація якась вашої енергії. І тут також якесь певне топтання на місці має місце. Щось то вам, нібито дорога є, а щось вам по ній не йдеться, да? Якщо так. Ну, але соло, тобто соло Евас, маєте все-таки в фіналі розібратись з собою, куди ж вам, власне, йти, куди вам треба. Загалом, в принципі, успіхи у вас будуть. Да, все рівно, що називається, не всі на світі справи вдасться зробити, але зробити вдасться багато. Да. Про те мова. Ну, до речі, Евас перевернутий, це про те, що у вас такий місяць може бути, ну, як це, спокійний, сидячий, якби здасться вам, що він дуже довго йде. Ну, плин часу, якби люди по-різному сприймають. От, до речі, це сюди ж, якщо так.
І фінал у нас, що ми маємо? Ейвас, Ансу... Ой, боже, зовсім вже. Ейвас, Феху перевернута, Альгіс. Про що мова? Ну, ось Ейвас, да, певні труднощі у вас проглядаються. Певне, знаєте, відстоювання себе, відстоювання якоїсь своєї думки, своєї позиції, свого бачення. От. Ну, це якісь, ну, якщо відстоювання думки, це якісь певні конфлікти, незначні. Ну, але такі, позитивні, вони вам ріст дають, да? Вони вам дають ріст і розвиток, вихід з ситуації на якусь новий рівень, так? От. Ну, відповідно, людина коли росте над собою, саме тоді, коли долає труднощі. Ну, це от якраз певні такі труднощі, які ви подолаєте загалом. Далі, труднощі ось щось з фінансами. Ну, це або трати, або певні збитки. В світлі того, що у вас тут якийсь обман проглядається, то, відповідно, обережно саме з фінансовою складовою. А? От, про тему. Ну і взагалі, якісь трати незаплановані, можливо, просто великі трати. Можливо, ви там, до речі, якщо хтось там планує придбати якусь нерухомість, сума там значна, зрозуміло, ну то ясно, звідки воно йде. От, відповідно, там у вас і гарні емоції і так далі. Хоча і значні втрати. Саме трати, ну але такі, позитивні. Далі, ну і взагалі, якщо певні проблеми з фінансами можуть бути. Ну от в силу якраз незапланованих якихось трат, да, чи в силу певних збитків. Тут і так, і так може бути. Ну, якщо трати, це може бути і приємно, да, то збитки, ясно, що не дуже. Ну, але тут, ну, тут більше мені матеріальний аспект іде, але все-таки скажу і нематеріальний, це по всяким стосункам також. Не лише любовним, це стосунки будь-якого роду. Власність, відповідно, не матеріальна, будемо так казати. Ну, відповідно, <clears throat> певні труднощі там можуть бути. Можуть, не значить, що будуть. От, і по фіналу Альгіс, Тобто ви себе будете захищеними почувати все одно. Ну і взагалі, якби як захист вищих сил з вами. Да? От, про те мова. Ну, якщо взяти оце, тобто, якщо навіть взяти, що це певні труднощі з фінансами, то ви все рівно будете захищеними почувати. Ну, чи то у вас запас є, чи то вам допоможуть, будемо так казати, да? Тобто, ну, в цьому плані у вас все буде гаразд, саме в фінансовому плані. Ну, в плані стосунків, якщо взяти, то також. Якщо там навіть якісь негаразди, ви все рівно себе почуваєте захищеними. Тобто, це не там, не, скажіть, я скажу, не кінець стосунків, не розрив стосунків, нічого такого, це, ну, негаразди певні, да? Сварки там і так далі, і тому подібне. Так, щось я ще не сказав. Щось я ще забув сказати. До речі, оце от забув сказати, от Лагус перевернутий райдо. Обережно в дорозі саме. Да? От, обережно, тому що є там певні, відповідно, загроза певна саме в дорозі, в русі. Відповідно, там обережно за кермом. Так? Це ще забув сказати.
І що ми тут ще маємо? <clears throat> Ну, загалом, в принципі, цікаво, от як цей рядок програється. Тобто у вас там є певні обмеження, певне роздоріжжя, але маєте правильний шлях знайти в результаті. І підете. Підете по ньому. Ну, правда, да. Правда, Евас — це такий рух до цілі, звичайно, але такий не настільки швидкий, як би те хотілося. Ну, нічого. Прорветесь. Якби загалом місяць, в принципі, у вас позитивний і такий буде, насичений на події, на різні стосунки тут і так далі, і тому подібне. Ну, а от, да, от з переміщенням в просторі, там, з поїздками і так далі, то краще обережно, обережно, відповідно. От. <clears throat> Ну, до речі, тут вам прямо руни, ну, якщо так подивитись, то ось у вас певний рух іде, хоч і якийсь і повільний, да, але от і вам, відповідно, і рекомендують. Обережно. Обережно. Не сильно давіть, що називається, на педаль газу. Якось так. Ну, загалом прогноз, в принципі, позитивний. Повторюсь, хто дивився попередні прогнози, ну і цей, зокрема, то, будь ласка, напишіть, як він у вас збудеться. Мені цікаво. Дякую. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!